Чорнобиль – чорний біль нашої землі. Наша пам'ять знову і знову повертається до трагічних квітневих днів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли ядерна смерть стала загрозою всьому живому і неживому.
Поля і луки, ліси і озера, річки і ставки Чорнобильщини були тяжко вражені радіоактивною отрутою, і навіть повітря, яким ми дихаємо, стало ворогом.
Мій біль, мій жаль, моя біда, моя ти пам'ять вічна, земля покинута й не та, отруєна, незвична, зелений край, колишній рай, краси шматки роздерті, отруйний дощ на чорний гай, тепер це зона смерті.
Все пішло на нівець, ось і казці кінець, що народу нема переводу. То в своєму дворі позастіював смерть, дочекався таки врешті-решт відповідного сходу і плоду. Білокровий наш страх, чорнокровий наш сміх, ані спасу нема, ні заслону. За який же такий незамолений гріх ти війшла в нашу плоть? Чорнобильська зона, Чорнобильська зона.
Хай пишно квітує навесні земля, хай кожен новий день сповнює ваші серця миром та спокоєм.
Пам'ятаймо і робимо усе, щоб не було сліз і відчаю, щоб не довелося залишати рідних домівок, щоб ніколи не падала на землю гірка зірка полин. Пам'ятаймо.